Ледве пацієнт оговтався від шоку від мертвої руки, як йому довелося пережити ще важчий досвід. Група п'яних солдатів, розміщених у маленькому містечку, вдерлася до його будинку та безжально побила його батька. Мало не покалічила його. Вони забили його матір, убили його молодшого брата, а сам він серед зимової ночі, одягнений у маленьку сорочку та пальто, втік до покинутого сараю, де провів усю ніч. Він був майже замерзлим, коли його знайшли вранці, причаївшись у кутку сараю, тремтячим від страху та холоду. З того часу головні болі проявлялися у повній силі, з гіперестезією, блідістю, схожою на смерть, та сильним холодом тіла. Раннє культивування інстинкту страху призвело до неврозу з його рецидивуючими станами. Інший пацієнт – чоловік 30 років. Його сімейний анамнез хороший, він фізично добре розвинений, відомий професор фізики в одному з провідних закладів цієї країни. Він страждає від нападів втрати особистості. Напад має періодичний характер, виникає з інтервалом у 2 тижні, іноді зникає на кілька місяців, а потім знову проявляється з новою енергією та бадьорістю. Під час нападу пацієнт відчуває порожнечу, паніку, яка виникає раптово. Проблему діагностували як лавральну або психічну епілепсію. Чоловіка направив до мене доктор Мортон Прінс як надзвичайно цікавий, але загадковий неврологічний випадок. Пацієнт відчуває, що його «я» зникло. Він може вести розмову або підлекцію під час нападу, так що жоден сторонній не може помітити жодних змін у ньому. Але його «я» зникло, і все, що він робить і говорить, навіть демонстрація дуже складної задачі з інтегрального числення, відбувається автоматично. Лють нападу триває кілька хвилин, але йому здається, що вона триває довго. Він не в собі, як він сам висловлюється. Він ніби стоїть не в собі і спостерігає, як його тіло, інший хлопець, як він його описує, продовжує розмову чи лекцію. Він вибивається зі свого тіла, яке здійснює всі ці складні розумові процеси. Протягом кількох днів після цього він мусить постійно думати про напад, почувається наляканим і нещасним, наполегливо думаючи у великій агонії про свій жахливий напад, про рецидивуючу психоневротичну френофобію. Спочатку пацієнт міг простежити цей напад лише до свого 7-го року. Пізніше на світло вийшли раніші переживання дитинства, і тоді стало зрозуміло, що напад розвинувся з примітивного інстинкту страху раннього дитинства, страху перед незнайомим, страху перед темрявою, невідомим, таємничим, страхи, яким він був підданий у свої ніжні роки. Цей стан ще більше посилився ранньою смертю його батьків. Він був закріплений важкими умовами життя, сповненими побоювань і тривоги. Життя стало для дитини одним великим таємничим страхом перед невідомим. Інстинкт страху сформував патологічний фокус нападу. Як висловлюється пацієнт, саме містичний страх перед нападами опановує мене. З розпадом фокусу симптомокомплекс нападів зник. Пацієнт у відмінному стані, він блискуче працює з фізики та хімії та є професором в одному з найбільших університетів Канади. Я представляю ще один випадок, який, очевидно, є параноїдальним, цікавим з нашої точки зору. Пацієнт – чоловік 27 років, його батьки – невротичні релігійні відродженці. Ще з 8 років він страждав від болісних страхів загибелі та страхів перед тортурами в пеклі, що закарбувалися в його чутливому, молодому розумі під час відроджень. Він дуже релігійний, одержимий страхом скоєння непростимого гріха. Він вважає, що приречений на вічні тортури в пеклі. Він постійно перевіряє будь-які випадкові комбінації, і якщо його здогадки виявляються правильними, його зворушує до ступеня збудження та паніки. Бо для нього це означає повідомлення, що надходить з невидимого світу невідомих таємничих сил. З діагнозом параноїдальна деменція праекокс пацієнта було поміщено до психіатричної лікарні, звідки його згодом виписали. Напад настає імпульсами короткої тривалості, за якими слідують тривалі періоди задуми, депресії та занепокоєння, первісний страх болю, небезпеки та смерті, а також відчуття таємничого, культивоване його релігійним вихованням, досягли тут надзвичайного ступеня розвитку. Серед найдавніших спогадів, що виникли в гіпноїдальному стані, був спогад про вчителя недільної школи, який культивував у пацієнта, якому тоді було лише 5 років, ті небезпечні мікроби, які виросли на ґрунті первісного інстинктивного страху та високорозвиненого почуття невідомого та таємничого, принесли отруйні плоди, що тепер утворюють прокляття його життя. Це типова психоневротична френофобія з її характерними рецидивуючими станами. Важко, пише пацієнт, визначити початок мого аномального страху. Він, безумовно, виник з доктрин пекла, які я чув у ранньому дитинстві, зокрема від досить неосвіченого вчителя, який викладав у недільній школі. Мої ранні релігійні думки були головним чином стурбовані жахливою вічністю тортур, які можуть чекати на мене, якщо я не буду достатньо добрим, щоб бути врятованим.
Після кількох років наполегливого лікування за допомогою гіпноїдного стану та методів асоціації та дезінтеграції активних підсвідомих систем пацієнт одужав. Він вступив до відомого медичного навчального закладу та посів провідне місце серед студентів-медиків. Під час дослідження або психогнозії психоматичних випадків я незмінно виявляю, що психопатологія є хворобливим станом інстинкту страху, що корениться в первісному імпульсі самозбереження. Психогнозія цього основного патологічного стану та його дезінтеграція мають надзвичайно важливе значення в галузі психопатології та психотерапії.